Вітаємо, шановні друзі, глядачі та підписники. У ремонті у нас ось такі жіночі босоніжки. Треба зробити ремонт, а саме поставити тонку зносостійку профілактику, носочки укріпимо з поліуретану. На другому ще й відвалився каблук, як бачите. Звичайно, це все приберемо, поставимо його на місце, укріпимо. Одним словом, все як зробимо як треба. Як закінчимо, звичайно, вам все покажемо. Так, ну що, шановні глядачі, давайте подивимось нашу роботу. Нагадую, були жіночі босоніжки Джардіні. Треба було поставити тоненьку зносостійку профілактику на передню частину підошви та носочки укріпити з поліуретану, що ми і зробили. А ще в одному відпав каблук. Його ми, звичайно, поставили на місце. Все в порядку, ставимо на полицю, дзвонимо клієнтці.